У зв'язку з виходом молодшої сестри Геншина та спадкоємиці Хонкаю, я тепер офіційно перейшов на Star Rail. Однак і від Геншину відмовлятись я не збираюсь, тому надалі поєднуватиму контент даних ігор на моєму каналі. Для початку я буду розповідати базові речі про гру, а далі вже будуть більш детальні гайди. Почавши грати в Honkai Star Rail, я зіткнувся з деякими речами, які мені були незнайомі. Однією з цих речей були шляхи персонажів. Що таке ці ваші шляхи персонажа і чим вони відрізняються від цілі самурая, ми з вами і поговоримо. На даний момент у грі існує 7 шляхів: шлях руйнування, полювання, ерудиції, гармонії, небуття, збереження і достатку. Кожен шлях відповідає своїй ролі в грі. Наприклад, персонажі достатку зорієнтовані на лікування команди. Персонажі збереження – це щитовики, які забезпечують живучість команди. Персонажі небуття – це дебафери, які накладають негативні ефекти на ворогів або тримають їх у контролі. Персонажі гармонії – це повноцінні бафери-саппорти, які зможуть розігнати дамаг вашого демедж-ділера, прискорити його або відновити енергію. Загалом, як я і казав, персонажі даного шляху – це саппорти, персонажі підтримки. Персонажі ерудиції відповідають за масовий дамаг по площі та розбиття ворожих щитів. Персонажі полювання – це вузьконаправлені кілери з величезним single-target дамагом, саме вони і будуть main DPS вашої команди. Персонажі руйнування – це такі собі воїни, які наносять значний дамаг і в той самий час мають непогані показники живучості. Як я вже і казав раніше, я не планую робити довгі відео з поясненнями, це будуть короткі інформаційні корисні міні-гайди. Тому якщо вам подобається такий формат, то підтримуйте мене лайком і підпискою, а якщо ні, то запропонуйте у коментарях, як було б краще. Дякую за перегляд, гарного вам дня та до наступної зустрічі!
I commend.